Всім привіт! З вами Олексій. Сьогодні вам покажу розпакування та невеликий огляд класної сковороди Hölmer, яку придбав в магазині АЛЛО. На пакуванні можемо побачити найменування, що це сотейник, виготовлений з кованого алюмінію, артикул DF42824 FAGSL Modern, діаметр 24 см. Об'єм складає 2,5 літри, товщина стінки 2,6 мм, а товщина дна 2,8 мм. В комплекті кришка з жароміцного скла, яка має силіконовий ущільнювач, а бакелітова жаростійка ручка має приємний на дотик покриття Soft Touch. Гарантійний термін 1 рік. Якось чув, що тефлон шкідливий. У сковороді Hölmer використано мармурове трьохшарове покриття всередині та вогнетривке ззовні. З логотипів на упаковці видно, що даний сотейник можна використовувати на усіх типах плит для приготування їжі. Тож зараз спробуємо розпакувати і подивитись більш детально. Ось так виглядає кришка. Ручку вже прикручено. Стальний диск в дні даного сотейнику підтверджує те, що його можна використовувати і на індукційних плитах. Він має вагу 794 грама, а разом з кришкою 1360 59 грам. Як бачимо з логотипів, сотейник можна використовувати на будь-яких типах плит для приготування їжі. Після використання можу сказати, що він досить практичний та дуже легко доглядати. До речі, товщина дна відповідає дійсності, не питайте, як я це перевірив. Сотейник виявився настільки класним, що я придбав іще один. А потім іще один. Отже, будуть чудові подарунки для друзів. Тож і вам рекомендую придбати, доки є в наявності. Усім бажаю добра і миру.